Друзі, вітаю вас! <clears throat> Чесно кажучи, я не втрималась і замовила собі ще два семпли парфумів SKLVA. Це якраз новинки передноворічні, різдвяні. І хочу зараз разом з вами їх спробувати. Перше — це Fruity Prosecco. Так, ось. Тут є блотер. <clears throat> Поки не читаю ноти, але назва вже говорить сама за себе. О, таке, знаєте, перше відчуття, таке щось солодке з бульбашками. Ну, я думаю, що воно дійсно співпадає з назвою. Дуже, дуже такий гурманський аромат. Давайте почитаємо ноти. Альдегіди, бергамот, бульбашки просеко, точно, мандарин. Серцеві ноти просеко, османтус, точно. Угу. Неролі, полуниця, ананас і базові ноти ветивер, кедр, амброксан, дрібка цукру і білий мускус. Зараз хочу нанести дуже красивий аромат. Наношу на зап'ястя і буду вже на шкірі відчувати. Так, і інший аромат, який я, чесно кажучи, хотіла найбільше спробувати з цих новинок. І це називається Glühwein або Глінтвейн. Так, для мене глінтвейн – це спеції, це гвоздика, імбир, кориця. Давайте спробуємо. Наношу. Боже, це такий букет спецій.
Щось таке, навіть м'ята тут, здається, не знаю, свіже. Ой, таке смачне, боже. Дуже класне. Аніс, здається. Зараз давайте почитаємо. Точно, апельсин, кориця, мускатний горіх тут є, гвоздика, аніс, серцеві ноти, червоне вино, троянда і базові ноти лабданум, бензоїн, бальзам перу, мед, амброксан і мускус. Красивенний гурманський аромат наношу на інше зап'ястя. Ого-го, таке вино-вино. Клас. <clears throat> Ну, будемо пробувати і ділитися враженнями. Всім гарного дня, на все добре, гарної неділі.